Не про Конституцію говорила, про щось інше.
Кажу, щоб потім в Однокласниках десь не саме.
Та ми вже проходили в Однокласниках.
ВКонтакті.
ВКонтакті нас вже кругом поставите.
А ви знаєте, чим більше розповсюджуєте інформацію правдиву про себе, тим, ну, ви зараз спілкуєтесь з тими людьми, які знають в цьому зміст.
Якби ж вона правдива, то була. Давайте, давайте.
Добре.
Я дам, Богдан, Богдан.
Значить, знаєте що?
Ага.
Я тобі дам блокнот.
Угу.
І можна, ну, ти хочеш щось сказати?
Все, ні, нічого.
Чуєте що, давайте так от якось, ну я так думаю, що таке конституційні громади.
Може листочок, може папірець, може бумажки, якщо треба там. Що?
Та я може і буду писати, якщо вам щось треба.
Ручку дати?
Та не треба, в мене є. Чуєте, що от про громади ж всі чули, да, що конституційний устрій не відбувся, не облікували національне багатство.
Так.
Це не треба ж розказувати, правильно? Я просто хотіла, що я зараз працюю, до речі, в громаді, і не в одній.
Консультуєте.
Ні, я за цивільно-правовою угодою допомагаю їм облікувати національне багатство на території, тому що ми вже зараз підступились до того процесу, що ми розуміємо, що це не облікування з 96-го національного багатства, ну фактично, ну, коли його немає, то користуються ті, хто знає, що ми його не облікували. І оце користування необлікованим, воно привело до того, що війна в мене вже в Сєвєродонецькій іде. Да? І от я вже хлопцям це сказала, коли немає облікованого національного багатства, то міським, селищним, сільським радам нічого робити, тому що в них повноваження якраз господарської діяльності примножувати національне багатство. Коли примноження відбувається, це значить є національна економіка. Якщо є національна економіка, є за рахунок чого забезпечувати національну безпеку. От приватною власністю національну безпеку не забезпечиш. Всі держави світу, вони забезпечують національну безпеку за рахунок примноження національного багатства своєї держави. Тому оцей кусочок ми його якраз загубили, ми нічого не зробили, ми деградували якраз, от, необліковано порозкрадали. І почалась війнушка між тими, хто порозкрадав все це. І деградація нашої держави відбулася вже до війни. Я думаю, що якщо у нас вже там на Сході ми це реально відчуваємо, що таке війна, то ну, тут відчувають тільки ті, у кого там чоловіки на фронті, да, чи, не дай Боже, загинули, то нам треба якби розуміти, що нам треба змінювати цю систему координат. От ми реально розуміємо, що облікування національного багатства дає нам мир, того що у мене в Сєвєродонецьку Фірташ, я знаю, за що воює, за Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», яке громадою не оформлено, у Фірташа документів на нього немає, ніколи не було, тому що пані Семенюк Самсоненко не надавала йому таких документів, ми через суд їх маємо.
І він на війні захищає своє право користуватись цим майном територіальної громади і не хоче віддати пану Порошенку чи його команді, чи ще комусь. От, тобто, якщо ми в Сєвєродонецьку оформлюємо Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» по Конституції у власність територіальної громади, то воювати становиться ні за що. Якщо ми по всій території України обліковуємо наше національне багатство, то знов становиться воювати ні за що. От, а тоді виникає робота у сільської, селищної, міської ради, обліковане майно за час каденції примножиться, як це робиться в цивілізованих державах. Польща за 20 років 4 рази примножила національне багатство, чого ще жодного разу в Україні ніхто не робив. От я зараз стикаюсь, коли зайшли, от у нас був час, ми з 2010-го займаємося пропагандою того, що ми зараз говоримо, виконати Конституцію і облікувати це майно. Ми, чесно кажучи, ну, не очікували, що це не облікування національного багатства приведе до війни, хоча, ну, якби, ми розуміли, що це дуже небезпечно, але що до війни, чесно кажучи, не розуміли. Так от, у нас був такий процес 2010 року, що ми просто просвітою займалися. Потім ми проводили загальні збори в територіальних громадах, де громада там захищалась то від Фірташа в Житомирській області, не дала йому видобувати титан, тому що громада, власник на своїй території, вона має право рішення прямої дії заборонити будь-що на її території робити з її власністю. Чи в Гуляйполі заборонили, в Луганській області є таке село Велика Чернігівка, там Звягільському заборонили ставити вишку титанового, ой, що я кажу, сланцевого газу. Тобто ми вже використали інструменти через загальні збори захистити громаду від такої небезпеки, на яку наражають нас олігархи. А зараз у нас вже пішов новий етап, коли от на ці вибори, слава Богу, прийшли вже в сільські, селищні, міські ради наші однодумці, які цю тему знають. І навіть у нас є десь до 20 громад, які мають сільських голів, які з нами спілкуються і в цьому процесі знаходяться. І навіть є такі громади, які мають більшість сільської ради, які можуть приймати рішення на користь громади, якби розуміють важливість облікування національного багатства на території. Так от я зараз працюю в двох громадах, а в двох сільських радах, в яких...
Якщо можна озвучити їх.
Значить, ну, чесно кажучи, я не хочу цього говорити, тому що це дуже небезпечно.
Хорошо.
Повірте мені, ну,
Та ні, не треба нічого. Ну,
я просто розкажу, якщо я просто зараз задам вам питання, я з того досвіду, який вже я маю, я можу вам розказати, як що зробити, щоб ми, ну, конструктивно попрацювали. Не просто там все, що ми вам могли би розказати про конституційний устрій, чому це не відбулося, ви можете в інтернеті подивитись. Так от, а там дві сільські ради, але 7 сел.
От, і що ми побачили? Що, ну, крім того, що юридично я юрист. Ну, пан Олександр сказав, я взагалі-то спочатку підприємець, тому що багато років займаюся виробництвом, у нас сімейний бізнес. Потім мене якось життя з мого приватного захисту бізнесу виштовхнуло в цей, як ми говорили, громадський сектор, де ми там об'єдналися підприємці по всій Україні. Ми з 2010 року у нас є така асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу, а потім, коли ми захищали свої права, тому що підприємці – це перші, хто потерпають від чиновників, да? Ми побачили, що в нас є той спільний простір незахищений, це публічне майно, національне багатство. Так от, ми розуміли, що в нас оця система координат згори вона висить з УСРСР, да? Із СРСР. І що просто не виконана Конституція, і тому ми зараз якби цим займаємося. То зараз я просто побачила, от і ви, мабуть, це вже побачили, в сільській раді я побачила, як людей в ту систему координат згори втягують. Папірці, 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 папірці. Коли я як юрист ці папірці читаю, то або в сільської ради нема повноважень це робити, або у запитувача нема повноважень запити такі робити. Просто створюється простір зашорювання папірцями, і людина, сільський голова чимось зайнятий, і він навіть не розуміє, що займатися йому треба іншим. Облікувати майно, знаєте, чим він володіє, утворювати суб'єкти господарювання, не тільки ті, які надають комунальні послуги по собівартості, до речі. Ми це вже побачили, що якщо громада облікує свої комунальні підприємства як власність територіальної громади, вони іншої власності зараз, то комунальні послуги в 2-3 рази дешевше становляться. А ще утворить комунальні підприємства, які там виробляють продукцію будуть, і ви будете заробляти на цьому. А територіальна громада, коли заробляє дохід, то він є власністю, повністю власністю територіальної громади. Чого? То що територіальна громада не платник податків, вона збирає податки. Вона первинний суб'єкт держави, який збирає податки, тому їй просто, ну, сам Господь велів заробляти гроші. Бо якщо підприємець платить податки, то в нього є якісь додаткові витрати, які ну, підвищують ціну його товару. А якщо це робить громада, за рахунок того, що не сплачуються податки, а мається тільки доход, вона має можливість зменшити ціну якогось продукту, якого вона виробляє. От, тому я би просто хотіла почути, наприклад, які от проблеми у вас, а я би розказала з досвіду, як ми вже побачили, як ми їх починаємо вирішувати в територіальних громадах, там, де сільська рада вже це розуміє, там, де сільський голова, він вийшов в простір конституційний територіальних громад і почитав статтю 12 закону про місцеве самоврядування і розуміє, що він головна посадова особа не сільської ради, а територіальної громади.
А це простір якраз конституційний, і він отой, коли ми до цього часу, ну якби, поки наші однодумці не були в сільських радах, і у нас навіть міська рада є в Нетішині, Саша Сопронюк, це підприємець, з яким ми з 2010 року в підприємницькому русі разом виграв вибори, то ми там теж рухаємося це. Але що я хотіла сказати, підкажіть.
Це в Хмельницькій області.
Да, це Хмельницька область. Щось я хотіла сказати. Загубила думку.
По Супрунюка.
Це 12-му.
Я щось про інше трошечки перескочила. Ну, неважливо. Важливо, що там, де сільські голови розуміють все, що вони головні посадові особи територіальної громади саме. Тобто до того часу, поки з'явились наші однодумці в сільських радах, то ми розуміли, що на той момент існували конституційні тільки громадяни України. У кожного паспорт, який підтверджує, що ми громадяни України, а це значить власники національного багатства України, а це значить у нас у кожного одна 46-мільйонна частка національного багатства України, а це значить на кожному з нас відповідальність все це облікувати. Зараз, коли прийшли наші однодумці, і вони знають, що вони, слідуючи інструменту цього конституційного руху відновити і облікувати національне багатство, то навіть ті, що не знають, вони все одно зобов'язані, а ті знають, то ми вже почали цей процес в громадах і через сільські ради. Ну, от, я просто би хотіла почути якісь, може, питання є, от, наприклад, що вас непокоїть, там, як депутатів чи сільського голову. Я би розказала, ну, як моє бачення, який я побачила простір і як ми його вирішуємо через Конституцію і закон, виходячи від нас громад, як громади.
Я хотів би спитати, даже, чого воно тягнулося до цих пір, такого, ну якби розв'язали руки нам, починають розв'язувати зараз, а не з Дня Незалежності. Чого так?
Розкажу.
А ще ж ніхто не розв'язує.
Було спеціально воно зроблено, щоб все розбарахолить, чи що?
Конституцію просто ніхто не знав. Не знає.
Ні, ну знали, хто кому надо, Конституцію знали хорошо.
От дивіться, я вам сказала, чого ми зайшли в цей простір. От я, наприклад, зайшла в цей простір, тому що я, ну, така, в школі гарно вчилась, красний диплом маю. Я, коли зайшла в простір підприємництва, я просто вивчила все. І коли мені чиновник говорив, зроби, я йому казала, не написано. Я не підкорялась просто тому. Каже, сходи книжку візьми, я піду і обов'язково законно зроблю це. Розумієте, я не заходила в той злочинний простір, який мене втягували. І коли я захистила свою приватну власність, а потім ми об'єднались по Україні, ми зрозуміли, що І почитали Конституцію, ми побачили, що в нас є спільний простір на всю Україну, який нас захищає. Тобто ми перші про це почали говорити, ми їздили з 2011-го, 2012-го, Інна з нами останній раз у 2013-му була. У нас були 3 автопробіги від Львова до Луганська, і ми розказували про те, що ми це повинні були зробити. Ми зрозуміли через власний досвід, через підприємницький. Чого всі інші мовчали? Я задавала ці питання і пану Мусіякі, який конституціоналіст, писав цю конституцію, і іншим людям, які писали цю конституцію, чого вони це не проговорили. Але вони нам показували на пана Сироту і на пану Чорновола і говорили, не заговорили про це. Але що я вам хочу сказати, що ті, які писали і знали це, і нам не проговорили, може, їх же було мало, а нас багато, кожному рот уже не закриєш, розумієте? Нас вже достатньо багато людей розуміють все це. А така ж сама історія, щоб ви знали, не тільки в Україні, і в Росії та ж сама історія. Чого в них один олігарх? У нас багато олігархів, у них один олігарх. Того, що не обліковане майно і що хоче, те робить, як царьок. Чого наші воюють? Тому що в нас проєвропейські і проросійські олігархи. Я їжджу по всій Україні, я бачу, що якщо ми не облікуємо національне багатство, мені, до речі, дуже багато дзвінків з Київської області, кажуть, які мені говорять: Ріма Ніколаївна, нам тут прислали того, як його то говорять на сленгу тому кримінальному, смотрящого з Росії. І він сидить, дивиться, що там наші сільські голови роблять. Я кажу, облікуйте майно, їм робити не буде, що на вашій території. Агрофірми, агрохолдинги по території України теж російські. Підприємства Дніпропетровської області, поїдьте, там теж російські.
В Херсоні, ну.
Якщо ми, да, в Херсоні, там, де я не була, навіть у Львов поїдьте, ДТЕК. Там у нас перша громада, яка провела загальні збори, Кам'янко-Бузький район. Вони ДТЕК, ТЕЦ викопили, але вони через громади заставили їх платити відрахування в громаду, ну то потрошку якби повертають собі це майно. І тому у нас на кону дуже серйозні речі. Поки ми не оформимо національне багатство, ми можемо чекати війну не тільки в Луганській області, і в Донецькій. Розумієте? Тому що в нас всередині не тільки пан Порошенко їм підіграє, а у нас на території дуже багато тих, хто зацікавлений в тому. І без того, щоб оформити наше майно, а потім сказати, а ви тут хто, у нас по-іншому просто не вийде це.
Ну, а ну, Тимофійович казав, що у нас майно наше вже оформлено, да ж, Тимофійович?
Де оформлено? На балансі?
Кого? На кого?
У вас свідоцтво є про право власності?
Да.
Да? Ну от прочитайте, хто там власник.
Хто власник? Хто вас спрашивает?
Да. Це ж дуже важливо, хто власник.
До кого підходить рішати?
Якщо у вас оформлено, це дуже добре.
Так, я перепрошую, поки не йди. Хто ви і як ваша фамілія?
Моє прізвище Ріма Білоцерківська.
Як?
Ріма Білоцерківська.
Ріма.
Я юрист, правозахисник, підприємець.
Громадська організація «Правовий простір».
Це селищна рада.
М?
Ага. Ну це ж не майно, це ж юридична особа, відомості з єдиного. Це ви нам дали.
Нам говорили, що ми не зареєстровані ніде, як селищна рада.
Угу.
То я взяв цей документ, який підтверджує витяг,
Угу. Витяги ви поробили, так?
Ні, ви зареєстровані, тільки там було написано, що нема засновника.
да. Зареєстрований.
Тобто відомості про нього відсутні.
Да? Да. Угу.
А юридична організація є ж засновники. Іначе так любого можна назвати селищною радою.
Значить, знаєте, що я вам хочу сказати?
Завтра воно там.
У мене тут, от не ображайтесь тільки, ну а з власного досвіду такого народилась прям, знаєте, в кого не перевіряють його повноваження? Тільки в психушці, якщо людина каже, що я Наполеон, у нього не перевіряються. А якщо в нас з вами є спільна держава, яку ми заснували за спільним засновницьким договором, який називається Конституція, то виникає питання, ви хто тут на території? Так от, ви хто повинно відповідати статті 143 Конституції, де написано, що територіальна громада безпосередньо управляє своїм комунальним майном або через утворені нею органи місцевого самоврядування. От я відкрила ці папірці, що ви мені дали. Ви ж сказали про... Ми ж говоримо про власність, а ви нам даєте папірець про заснування вашої селищної ради. От ви мені дали статистичну довідку. Тут написано, що дата первинної реєстрації вашої селищної ради 23.03.90 року. А тепер я розказую те, що ви задали питання, це якби другий спіч по тому, чого вони не зробили цього, того що в 90-му році власниками національного багатства були ради народних депутатів. А з 96-го року от нам не сказали, чим відрізняється соціалізм від капіталізму. В соціалізмі власники ради, совєти, як ми говоримо, а в капіталізмі, де республіка, власники громадяни обліковують в громаді і в громаді державі потім обліковується майно. Так от, в 90-му році можна було заснувати Раду народних депутатів, а не селищну раду. Розумієте?
Вот вона і функціонує.
Все, воно і виплило зараз.
Радянська рада
Ви працюєте згори побудованому просторі Рад народних депутатів СРСР. А для того, щоб ваша народилась сільська рада в конституційний простір, треба, щоб ваша територіальна громада Зібралась на загальні збори і заснувала вашу сільську раду.
незаконному просто.
Так говорить стаття 143 Конституції. І поки ми це не зробимо, а зібратись на загальні збори може тільки власник. Того, що в нас територіальна громада – це власник, первинний суб'єкт держави, унітарної республіки, неподільної держави. І до тих пір, поки ми на загальні збори не зібралися, не заснували правильно орган місцевого самоврядування, він висить в повітрі і ним керує хто завгодно, а не громада, власник всього на території. Крім того, от якщо би ви мені показали документи про право власності, що ж я говорила, то ви б показали, що власники у особі там, селищної ради. Такого власника ніде нема за законодавством України. Є власник територіальна громада. А територіальна громада власник конституційний, він повинен бути оформлений. Це значить і земля, і рухоме, нерухоме майно, і комунальні підприємства власність територіальної громади і так далі.
Природні ресурси,
Да, і природні ресурси. Ну, це все, що в 13, 14, 142 статті Конституції.
Так це виходить, що ми зараз нікуди не маємо права там до когось присоединятися, там, даже ж, поки ми це все не оформимо це до документ, так же?
Гарно Ні, от дивіться, значить, розумні люди по території України.
Сначала оформлять надо.
дорослі, дорослі.
Да. Коли дійшло, от вони збиралися об'єднуватись, у нас є такі люди, які прийшли до нас в конституційний простір, а спочатку хотіли об'єднатись в інший спосіб, ніж їм диктували з району. Значить, то, що в них там одних був там цукровий завод, у інших іще якийсь завод, і вони хотіли об'єднатися з іншими громадами. І коли дійшло питання, а що ви нам передасте? Ви ж 143 Конституцію, якщо читали, то в РАД повноваження управляти, керувати комунальними підприємствами, організаціями, установами. Інших повноважень у вас немає. А якщо ми об'єднались, а ви мені нічого не передаєте, то у нормальної людини виникає питання: стоп! А чого у вас не обліковано? Дивляться, і в них не обліковано. То що ви об'єднувати будете? Крім того, громади не об'єднуються.
І для чого?
Громади – це первинні суб'єкти держави, де обліковане майно. А це значить, що на цій території громади є обов'язок пильнувати, щоб це було обліковано, примножено, не вкрадено. Чого ж на територіях? Якби в мене в Луганській області були територіальні громади, то вони б ором орали, нема кордону. І тоді б в Києві почули, з Києва не видно, що нема кордону. Розумієте? Це дуже серйозні речі. І тому, поки ми це все не облікували, не поставили на ноги, на основу, і сільська рада перестала займатися дурними папірцями, а почала примножувати, а ми через який час побачили, через 5 років, значить, примножили, ми побачили результати вашої діяльності. Ви, значить, заробили гроші. Крім того, у вас є можливість не сидіти в рамках постанови Кабінету міністрів, яка написала, що у вас зарплата там 2300 чи скільки там, а ви тоді сидите отак протягнутою рукою домовляєтесь з З сільською радою чи селищною, щоб вам додали 100% чи 50, чи там 200 іноді домовляються. А прийшли до громади і говорите, ми за рік заробили 3 мільйони. Значить, я прошу собі зарплату 20 тисяч, 30, 50, 100, скільки запрошу, бо я примножив, я маю право попросити, а громада вже вирішить, ну добре, молодці, вам там 20 тисяч, а не оте злидні, що ми зараз ділимо, там, ви сидите і просто гроші, які ми ж зараз про бюджет не говоримо, бюджет згори теж не може формуватись. У нас в Конституції єдиний власник бюджету, 142 стаття, це громада. Тут всі податки, як в Польщі, повинні платитись на рахунки територіальної громади. Все, що тут платиться. А потім громада сидить і вирішує, як в Польщі, загальними зборами. Скільки догори 30%, 70% у себе, чи 20%, чи як в Японії 9%, 91.
Все одно якийсь мінімальний є, що держава должна скидати.
Да,
Ну да, на армію, на.
Ні, ну куди?
але дивіться, в цивілізованих країнах Кабінет міністрів розраховує, скільки йому коштів треба. Чи 9% відраховує, чи 20, чи 30, але громада підтверджує. І тому, ви розумієте, коли ми зайдемо в цей природній простір, то ви самі всі побачите, що воно починає працювати, ініціативи з'являються, люди підтягуються, підприємництво починає не купі-продай, а щось думати, що для громади зробити.
Виробництво, переробка, да.
Так, ну да.
Місцева, з місцевих ресурсів.
А у вас з'являться гроші, можливості і все інше.
Своє.
Тобто, ну, це такі фундаментальні речі, які ми зобов'язані вже виконати. Тим більше, що ми вже деградуємо.
Такі угоди спільні потім можна. Якщо в мене є, у нього є, то я з тою громадою спільну угоду, разом переробку молока, глибоку переробку,
Ну,
Ні,
чи там
да, ну, то вже
ну це понятно.
дерево переробку, то да.
деталі. Я знаєте, що вам саме головне хочу